Щиро бажаю доброго дня, дорогі жителі Луганщини. 8 лютого ситуація на Луганському напрямку залишається складною. Зокрема, в суботу зафіксовано 27 обстрілів з боку незаконних військових формувань. Бандити вели вогонь з мінометів, застосовували ствольну артилерію, танки та стрілецьку зброю. Найбільшого вогневого тиску зазнали населені пункти Кримське та Станиця Луганська. Також неспокійно було поблизу Щастя та Бахмутської траси. У відповідь українські підрозділи наносили артилерійські удари по визначених цілях. На жаль, цієї доби знову є втрати серед військовослужбовців Збройних сил України. Вчора російські найманці здійснили 20 обстрілів позицій Збройних сил України. Бандити посилили вогневу складову реактивними системами «Град». Також ворог активно використовував безпілотні літальні апарати. Найбільше від обстрілів з «Градів» постраждало Кримське. Вогневого ураження зазнали Гірське, Новотошівка, Станиця Луганська, а у Щасті адепти «Русского міра» обстріляли з мінометів теплоелектростанцію. У відповідь українські підрозділи вели контрбатарейну боротьбу по виявлених цілях, які розташовувалися виключно поза межами населених пунктів. Протягом минулої доби серед наших військовослужбовців втрат не було. Як сповістили в Головному управлінні МВС у Луганській області, 8 лютого до травматологічного відділення Центральної міської лікарні Лисичанська з діагнозом мінно-вибухова травма та вогнепальне поранення стегна госпіталізовано офіцера 12-го інженерного полку. Опівночі до Старобільського медичного об'єднання з діагнозом контузія госпіталізовано військовослужбовця ВЧ-2950. Захисники батьківщини отримали поранення під час артилерійського обстрілу села Кримське Новоайдарівського району. Вчора бойовики тричі обстріляли місто Попасне зі сторони Первомайська підконтрольного ЛНР. Вогонь вели з БМ-21 «Град», кожен раз 20 пострілами. Внаслідок злочинних дій адептів Новоросії загинули мирні мешканці Попасної Борисенко та Співак 1957 та 1956 років народження. О 18:50 до Біловодської центральної районної лікарні з осколочними пораненнями лівого плеча та лівої голені доставлено мешканку станиці Луганської Гончарук 1996 року народження. О 18:30 з невстановленого напрямку з БМ-21 «Град» здійснено обстріл села Камишине Станично-Луганського району. Підводячи підсумки минулих 10 днів АТО, українські воїни-артилеристи знищили колону техніки з живою силою противника, декількома складів із боєприпасами, велику кількість артилерійських батарей ворога. Також, за оперативною інформацією, вчора в районі 31-го блокпосту сили АТО знищили ворожий танк. Нещодавно наші герої здійснили вилазку на окуповану територію та захопили ворожий танк Т-72. У машині також було виявлено документи та сухпайок російської армії. Імена воїнів, які захопили танк: Андрій Калініченко, Сергій Хорошковський, Володимир Вознюк, Роман Смигородський, Сергій Косаківський, Сергій Іванович. На рахунку бійців їхньої бригади це вже не перший ворожий танк. Раніше було знищено ще два. Нагадаємо, що танк Т-72 в Україні не виробляється. До зустрічі завтра. Разом переможемо!